Пять, шесть. Раз, два, три, четыре, пять.
Перед виступом розминка. Студентки університету третього віку готуються показати, чого навчилися на заняттях із черлідингу. Пані Наталя займається в університеті понад 5 років. Постійно відвідує заняття з фізкультури, вивчає англійську та польську мови. А от черлідингом захопилася лише місяць тому. Каже, найбільше підтримали онуки.
Займатися професійно – це, мабуть, дуже важкий вид спорту. А як ми займаємося, то дуже приємний вид спорту для нашого організму усьому і для нашого духовного стану.
Тренерка Вікторія Захарченко розповідає, вправи для студенток адаптувала. Тут немає надто жвавих стрибків та різких рухів.
Я намагалася адаптувати танець, щоб він був для всіх і, можна сказати, по силам для тої групи частини, котра в мене була спочатку. Потім у нас групка трошки увеличилася, тому ми сьогодні будемо першою частиною виступати, а вже до наступних змагань ми будемо і підтягувати <laughs> іншу частину нашої групи.
Свої вміння показали 4 команди університету третього віку. Це понад 80 людей.
Будуть дебютувати в категорії «Мастерс», демонструвати, чому вони навчилися, і, мені здається, надихати молоде покоління і своїх колежанок, містянок золотого віку, що навіть в такому віці справді все можливо.
І хоча ці виступи були показові, студентки університету третього віку вже готуються до справжнього чемпіонату.